Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ось ми привезли таке поповнення на наше господарство. Нутрію купили, дівчинку. Вчора я її не знімала, так як в неї стрес. А це прийшла провірити, чи вона їла щось чи ні. Ось чуєте, як вона гарчить? Не подобається їй. Поки звикне вона, трошки часу пройде. Їла я їй бурячок давала, їла, там ще кусочок лежить. І ввечері вчора давала кашу з вареною картоплею, то з'їла, немає. Ось така дівчинка. Поки звикне до нас. З маличку, звичайно, вони швидше звикали. Ми маленькі завжди брали, то вони на наступний день зразу, зразу ж у нас і їли з рук. А це дама вже, він сказав їй вісім чи дев'ять місяців, я вже не пам'ятаю. Він скільки інформації розказував, що вся не помістилась, вірніше, не запам'яталась. сім кілограмів вона заважила і кілограм сто гривень за кілограм. І це нам ще повезло, так як продають її набагато дорожче, і сто п'ятдесят, і сто шістдесят гривень за кілограм. Він там пропонував нам і більші за вагою, але ми вибрали таку сім кілограмів і дешевше. Будемо спробувати розводити вже самі. Так як кожного року купляти нутрії виходить дуже дороге задоволення. Самку брали за таким самим кольором, як у нас самець, такий же. Срібло, чи як воно ще називається. Отак, вибрали нутрій, так як і м'ясо подобається, і подобається тим, що особливо восени, коли багато зайвого корму з городу, там кабаків, огірків, буряків, то все йде ним, нічого не викидається. І вибрали їх, а не кроликів, так як ці не так хворіють. З кроликами дуже багато мороки. Але одне, що вони довго виношують своїх дитинчаток, десь до п'яти місяців, більше чотирьох місяців. Але нічого, як почекаємо, що та як буде. Головне, щоб вона звикла до нас, так як щось вона дуже боїться. У нас є два самці, і той господар, в якого ми придбали нутрію, сказав, щоб якщо ви хочете їх парувати, то одного самця забрати, щоб залишився один самець в клітці, він там трохи пару днів побув сам, звик до того, що він там господар, і тоді, коли вона вже звикне трохи до нас, можна буде спробувати підсадити її до самця. І сказав, що нехай вони так живуть місяця два разом, а потім вже буде видно, чи вийшло щось з того, чи не вийшло. Ну, спробуємо, ще почитаємо, так як я новачок в цій справі. Трохи почитаємо і будемо знати, що і як робити. Так, а це ось наші самці два. Їм десять місяців. Самочка трохи менша, але парувати, він сказав, можна вже після шести місяців. І щоб вага була більше чотирьох кілограми. Поки одного ми не будемо прибирати, відсадимо в іншу клітку. Спробуємо підсадити її до якогось одного, виберемо той, що побільше. І подивимось, чи вони зійдуться, так як він казав, що може бути самець агресивний, якщо щось там в них не вийде, то спробуємо іншого. А якщо все вийде, то одного якогось приберемо і буде, так сказати, відправимо в морозилку. А цей поки хай з нею там працює. А потім все-таки прийдеться, якщо будуть в неї дітки, то прийдеться придбати ще нового самця, щоб була різна кров. Ми на силу самочку знайшли, так як щось в нашому районі дуже далеко треба їхати, то так повезло, що ми самку знайшли по знайомству. Близенько, то з'їздили. Цих ми брали в сусідів, але ж вже більше не будемо, так як кров треба, щоб була різна. Да? Такий красавчик. Ось такі у нас справи, таке поповнення. Будемо пробувати розводити, так як дуже сподобались нам такі тваринки. Далі буде видно. Надіємося, що все у нас вийде. Так що дивіться відео, інколи буде виходити й про нутрій. Дякую вам за перегляд, пишіть коментарі та ставте лайки і підписуйтесь на канал. Отакий красавчик. До побачення!